Мабуть, жодне свято для нас не приносить стільки радості і душевної теплоти, як Пасха. Великдень – довгоочікуване християнське свято, яке символізує Воскресіння Спасителя нашого Ісуса Христа. Це свято душі, перемоги добра над злом, торжество із торжеств. Цього дня світ радіє Воскресінню Ісуса Христа, який спокутував людські гріхи та засвідчив перемогу життя, добра та істини. Воскресіння знаменує те, що Ісус Христос є істинний Бог і Господь наш, Спаситель. Тому для кожного християнина це свято є джерелом радості, любові та світла.
Коли говорити про свята, то свято над святами і торжество над торжествами є світле Христове Воскресіння. Це не тільки центр християнського життя, а це свято, яке вбирає в себе всі свята цілого церковного року, і воно є над святами, торжество із торжеств. Світло Христове Воскресіння – це не тільки обряди, це не тільки зовнішній вимір, але глибоке внутрішнє дія, яка відбулася в часі з Господом нашим Ісусом Христом, який помер на хресті на Голгофі і третього дня воскрес. Значить, світле Христове Воскресіння – це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа із мертвих. 3 дні Він тілом був у гробі і на третій день воскрес із мертвих. Світле Христове Воскресіння, воно показує нам, що Господь своєю смертю подолав смерть. Раніше також люди воскресали із мертвих. Ми бачимо із Старого Завіту приклади. Ілля, пророк, воскресив сина вдови із Сарепту, але воскресіння із мертвих раніше, ті люди, яких Господь воскресав, навіть Лазаря, вони помирали знову. А Господь воскрес із мертвих, і він вже більше не помер, його тіло було преображене, і він став первенцем із мертвих, хто воскрес. І в Господі смерть була подолана, смерть же не має сили. Господь своєю смертю здолав смерть. Це є суть світлого Христового Воскресіння. Все преобразилося, все помінялося, тому що Господь воскрес із мертвих, і смерть вже подолана Спасителем нашим Ісусом Христом.
Великдень багатий обрядами, звичаями та традиціями. Неодмінним атрибутом цього свята в Україні є великодній кошик, у якому для освячення обов'язково має бути паска та писанки.
В церкві символізм має велике значення, і хто його розуміє і вміє читати, він його відкриває перед собою, читає як прекрасну книгу.
Церква наповнена вся символами. І коли людина заходить в храм, <clears throat> вона сама розуміє, читає ці символи, це і ікони, це і зображення, це і саме богослуження, яке наповнено символізмом, це і те самий хрест животворчий, це і сама будова храму також символічна. Символізм – це книга, яка читається нашою душею. І людина, яка вміє читати символи, вона починає пізнавати і глибоко духовне. Звичайно, що стосується великодніх свят, ми всі з вами з дитинства привикли до великодного кошика, де мама складала і Пасху, і того пасхального агнця, і яйця, і сир, і все те, що належить бути в кошику. Воно має також глибоке значення. Ми говоримо про хліб, називаємо його Пасхою, хоча саме слово Пасха це определяє і старозавітні святкування, те, на чому було покладено і новозавітня Пасха. Слово Пасха означає проходити мимо. Як ангел смерті проходив мимо ізраїльського домів, де були позначені кров'ю жертовного агнця, і не умертвляв первенця, і це слово залишилося в Новому Завіті. Воно означає пройти мимо. Але в народі вже слово Пасха символізується чомусь з хлібом. Люди назвали той хліб, який приноситься на освячення світле Христове Воскресіння, назвали Пасхою.
Кожен продукт, що кладеться у великодній кошик, має своє символічне значення. Недаремно існує певний перелік, що саме варто освячувати на Великдень. Звісно, в кожному регіоні є свої особливості, проте є й загальні продукти, що є обов'язковими атрибутами великоднього столу.
Приносимо освячувати хліб найперше, приносимо освячувати пасхального агнця, тобто м'ясну страву, молочні страви, сир, масло і, звичайно ж, пасхальне яйце. Все воно має значення. Хліб має значення Господа. Ми символізуємо цим розділенням хліба, як Господь на Тайній вечері розділив хліб, роздав своїм ученикам. Так само ми розділяємо цей хліб, розділяємо участь в Воскресінні разом з Господом. Пасхальний агнець, який ягнятко, яке приносилося в жертву в Старому Завіті, він символізує собою Господа, який принесений в жертву. Також молочні продукти, сир, масло, воно определяє те, чого людина не споживала цілий Великий піст, і воно торжественно приноситься на освячення, якби знову благословляється в їжу, І пасхальне яйце, воно має глибокий символізм в тому, що яйце зверху як не має життя, а всередині має життя, як гріб Господній. От він зверху як кам'яний, завалений каменем, а всередині є життя. Господь наш Ісус Христос, хоча Він помер, але Він своєю смертю подолав смерть. А ця писанка, це яйце великоднє, воно розписувалося в нашому народі, фарбувалося. Люди прикрашали це пасхальне яйце, виражали на ньому ті очікування, виражали на ньому своє бачення, свою культуру, свою віру. І це пасхальне яйце, воно до сьогодні на Україні розписується. От таке значення цього пасхального кошика. Це все гарно убирається і приноситься на освячення.
Великдень – найрадісніше свято, яке є символом безсмертя. Цього дня уся родина поспішає до церковного храму на службу Божу. Після цього усі збираються за столом. Великодній сніданок починається з молитви.
Дай Бог, щоб всі були на пасхальному богослуженні, тому що є така традиція в нас в українському народі, на жаль, що тільки приходять освячувати Пасхи. Обов'язок кожного християнина бути на божественній літургії саме в світле Христове Воскресіння. І освячується молитвою, освячується те, що приноситься. Люди з радістю йдуть додому і восідають за цей пасхальний стіл святковий, і найперше вони розділяють пасхальне яйце. Ділиться пасхальне яйце на скільки є членів родини, старший господар чи мама роздає кожному члену сім'ї, і при співі тропаря Христового Воскресіння родина споживає найперше пасхальне яйце, тому споживають ці страви, які приносяться з освячення з храму.
Усе освячене у великодньому кошику має цілющі властивості. Освячена свічка ставиться в будинку і вважається оберегом, який протягом року захищає родину. Шкарлупа від освячених яєць володіє лікувальними властивостями. Ні в якому разі не можна викидати нічого з того, що було освячене в церкві.
Звичайно, що те, що все освячене, воно потребує до себе відповідного ставлення і відповідної пошани. Цілющим для тіла є все, що благословляється і освячується. І тому є традиція, необхідність освячувати. Те, що є освячене, воно є очищене. Те, що є освячене, воно вже має іншу дію, ніж те, що не є очищене і освячене. Це як вода на свято Йордан. Звичайно, що все, що освячене, воно має вже не такі властивості, як має те, що не освячене. Хоча все Господом Визнано чистим і для споживання кожного із нас. Але це освячене на Пасху, воно має, звичайно, що велике значення і в духовному, і фізичному розумінні.
В християнській традиції один із великодніх атрибутів – писанка – символізує подолання смерті, торжества життя і благополуччя. Це знак Воскресіння Христа і спасіння людини. І хоча яйце є символом нового життя і надії, на Христове Воскресіння головне не яйця, а молитва. В цей день ми відкриваємо Богові свої душі і просимо наповнити їх духовною силою та благодаттю.
Зараз такий непростий час для України. Ми повинні всі разом глибоко молитися, усвідомлювати те, що світле Христове Воскресіння, воно надає нам сили для духовної боротьби, надає нам сили і для нашої боротьби за нашу незалежність, і для те, щоб ми об'єдналися всі разом. Світле Христове Воскресіння об'єднує всіх, щоб ми всі разом протистояли найперше злу. Зло повстало навіть проти самого Бога, але зло не побачило в Ісусі Христі Бога. І цим зло було подолано. Господь, як Бог, подолав смерть. І Він дає нам владу над смертю, Він дає нам владу над злом, і ми, які йдемо за Господом, також маємо силу благодаті Божої світлого Христового Воскресіння. Подолати в собі зло, подолати зло навколо себе і пам'ятати, що Бог ніколи не стоїть на стороні зла. Бог завжди стоїть на стороні добра і на стороні тих, хто йде за ним. І з Божою поміччю світле Христове Воскресіння дає нам сили в боротьбі над злом і в боротьбі над виявом зла в нашому непростому бутті.
Цьогорічна зима змінила усіх, і світле свято Воскресіння Христове цього року, безперечно, матиме свої особливі пережиття. В цьому, зрештою, і полягає сенс християнського свята – не просто згадувати річницю певної події, а переживати її у своєму серці.